Всім привіт! Сьогодні я буду малювати свою ос у трьох різних стилях. Сподіваюся, вам сподобається відео. Я не буду томити, тому поїхали!
Першим я вирішила намалювати у цьому стилі. Я автора не знаю, але знаю те, що він зараз мега популярний у Тіктоці. У мене всі рекомендації в цьому стилі, ну йо-моє, коли вони вийдуть вже! Мені нереально як сподобався результат, але назву не поставлю. Отак. Тому що у мене тепер режим міняти раз на півроку, а до того моменту я зможу іще краще зробити. Це, що не очевидно, зайняло сорок вісім хвилин, але я цю роботу робила в задоволенні. І мені, як ви зрозуміли, дуже і дуже сподобалось. Другим я малювала за стилем автора цієї анімації. Вибачте, але я так її не знаю і навіть як правильно читається нік. Але що є, то є. Мені абсолютно результат не сподобався. У автора всі деталі гострі, а я схильна до м'яких. Мабуть, у цьому є моя проблема. Так, це можна назвати частично змальовкою, тому що я не знайома з анатомією автора. Я спочатку зроб... хотіла зробити так, як в минулому арті, але вчасно зрозуміла, щоб нічого не вийшло. Що саме цікаве, я змогла зробити дуже швидко. А якщо точніше, за сорок сім хвилин. Так, для мене це швидко. Останнім на сьогодні я вирішила поставити той арт, який я малювала на аватарку. Та я геній всього масштабу. Чому я так вирішила зробити? Ні, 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 ні тому що мені лінь, а тому що, щоб я намалювала в своєму стилі, мені потрібно. Перше, мій скетчбук. Друге, простий олівець. Третє, стирачка. Четверте, чорна ручка. У мене під рукою їх не було, тому я не могла цього зробити. Тому отакі от діла. До речі, цікавий факт. Спочатку я думала назвати Аїзу Гарум. Да, я знаю якесь дебільне ім'я, але я перекладала з якоїсь там мови, я вже не пам'ятаю з якої. Але все ж таки я зробила опрос у своєму старому телеграм-каналі Тьма Рейчел. Може хто знає, може ні, все одно. І ми вирішили там, що будуть її звати Аіза. На арт я потратила на оцей маленький кусочок до плеча дві години та тридцять хвилин. Це, якщо зрівнювати з тими, дуже багато.
Але я нічого з цим зробити не можу. Що є, то є.
Що ж, я думаю, мало людей це відео подивилось. Я хотіла зробити розмовне відео, але за часом не вийшло. Як по мені, вийшло дуже коротке, навряд чи хтось взагалі подивиться, хтось зацікавиться цим відео. Якщо саме тобі сподобалось, то підпишись та постав вподобайку. Це допомагає мені в просуванні каналу. Усіх люблю, мирного неба!
А ну кажи, будеш мене ще будить з утра? Будеш? Кажи, будеш? Будеш чи не будеш, кажи.